Скажіть, будь ласка, ви як досвідчений політик, як ви оцінюєте сьогоднішні результати «Батьківщини»?
Якщо відверто, вони мене вразили, результати виборів.
Який бік?
В який бік? Ну, перше, третє місця зайняли політичні сили, які ще півроку тому ніхто не знав і не чув. Це є несподіванка. Несподіванка для... Я думаю, що якщо проаналізувати вибори до Верховної Ради впродовж там, останніх чотирьох-п'яти виборів, то такого ще не було. Щоб невідомі політичні сили відразу посіли провідні місця. В той же час мене дещо дивує те, що пройшла партія, яка асоціюється з партією регіонів, опозиційний блок. Втім, не пройшла друга партія регіонів, яка криється за сильною Україною. Позитивом вважаю те, що не пройшли крайні праві сили і крайні ліві. Тобто комуністи і правий сектор не пройшли. Я вважаю, що це позитив в контексті загальноєвропейської політичної побудови. Адже нещодавно відбулися вибори до Європарламенту, де майже двадцять п'ять відсотків отримали праві сили Франції місце в Європарламенті. Тобто це, це досить серйозний удар по політичній системі західного світу. Натомість Україна, попри звинувачення в націоналізмі і таке інше, інші, так би мовити, лейби ліпили Україні, але Україна показала, що вона має імунітет від крайні правих і крайні лівих сил. Це, на мою думку, відмінна характеристика нинішніх виборів. Але знову ж таки, говорячи про результати виборів, ми повинні пам'ятати, що остаточні результати оголосить Це Ве Ка. Це буде не раніше тридцятого жовтня.
Ви готові співпрацювати із партіями, які перше, друге місце зайняли? Чи вас...
Поки що партія «Батьківщина» не прийняла рішення, але хочу нагадати про коментар, який зробила лідер нашої партії Юлія Тимошенко декілька днів назад, що «Батьківщина» не буде в опозиції. Я думаю, що було б логічним, щоб всі політичні сили, які були лідерами Євромайдану, щоб вони об'єдналися. І таке об'єднання може дати більше трьохсот голосів. Тобто буде конституційна більшість. Але це моя думка.
Скажіть, будь ласка, які заходи партія «Батьківщина» планує зробити найближчим часом?
Треба проаналізувати результати виборів, треба об'єктивно провести аналіз наших помилок, зробити висновки і відповідним чином перебудувати роботу партії.
Ви як досвідчений дипломат, скажіть, як ви, ви бачите інтеграцію України в Євросоюз?
Я вважаю, що є дві складові майбутньої політики нової Верховної Ради і сформованої нею уряду. Це реалізація курсу на європейську інтеграцію і це припинення війни, відновлення миру. Дуже важко поєднати ці дві функції, ці два завдання, але без вирішення питання про відновлення миру годі чекати прогресу реалізації другої цілі, а саме європейської інтеграції. Тому треба всі сили кинути на те, щоб відновити мир на Донбасі, щоб це було здійснено не на умовах сепаратистських сил і Москви, а щоб це було зроблено на гідних умовах, які би враховували інтереси національної безпеки України. Без цього не буде стійкого миру. Ну, а що стосується європейської інтеграції, то я думаю, що зараз створені всі умови і в Європейському Союзі, і в новому складі Європейського парламенту е, існує прихильне ставлення до України. Я думаю, що е, Україна отримала другий шанс, який вона отримала після Помаранчевої революції в контексті європейської інтеграції, і його не можна змарнувати.
Хотілося б повернутися до теми НАТО. Юлія Володимирівна Тимошенко казала про те, що має нагоду провести референдум і планує це зробити, і його ініціювала. Як нам відомо, партія «Батьківщина» зібрала три мільйони і там трохи триста тисяч підписів.
триста тисяч.
Чому все-таки референдум не був проведений, як на вашу думку?
На мою думку, референдум був, не був проведений через те, що, очевидно, нинішня влада не була зацікавлена в проведенні референдуму. Про мотиви можна говорити окремо, але про це свідчить те, що за дивним збігом обставин один промосковський політик український ініціював Засідання адміністративного суду, який дав вказівку за цією однією, однією позовною заявою Центральній виборчій комісії не направляти свого представника на збор ініціативної групи по проведенню референдуму. А Центральна виборча комісія лише легітимізувала це рішення і не зареєструвала ініціативну групу. За цим проглядається небажання влади проводити цей референдум, тому що цей референдум може показати результат, який не співпадає з баченням української нинішньої влади щодо перспектив членства в НАТО. Я вважаю, що це серйозна помилка, її треба виправляти в наступному складу парламенту і уряду.
Чи буде «Батьківщина» надалі боротися за членство України в НАТО?
Однозначно буде боротися і буде підтримувати всі кроки, спрямовані на те, щоб реалізувати курс на європейську інтеграцію, готувати Україну до членства в Європейському Союзі і е, е, готувати Україну до членства в НАТО. Е, на жаль, сьогодні ми е, далі від реалізації цієї цілі, ніж були в дві тисячі шостому — дві тисячі восьмому роках. Е, головна причина – це путінська агресія е, і продовження війни, фактично створення сепаратистського анклаву на частині території нашої держави. Я думаю, що це лише стоїть і буде стояти на заваді швидкої нашої інтеграції до НАТО.
І щодо Надії Савченко, чи є гарантія того, що вона стане депутатом ПАРЄ і буде звільнена з путінських рук?
Чи взагалі існує такий механізм, як це можна зробити?
Згідно з нашим законодавством, ніщо не заважає оголосити її депутатом Верховної Ради України. І це буде зроблено після оприлюднення офіційних результатів Центральної виборчої комісії. І Центральна виборча комісія не має підстав для того, щоб не видати їй мандат народного депутата. Отже, вона за українським законодавством буде народним депутатом України. За міжнародним правом і звичаями вона набуде статусу особи з дипломатичним імунітетом, якій буде видано дипломатичний паспорт, і Росія фактично опиниться в дуже складній з точки зору міжнародного права ситуації. Вона змушена буде рахуватися з існуючими нормами міжнародного права і звільнити Надію Савченко.
Дякуємо.
Як її можна долучити до Парламентської асамблеї Ради Європи, особливо в нинішніх обставинах?
А це не складно, оскільки в Верховній Раді існує порядок формування делегацій в різні міжнародні організації. І цей порядок передбачає, що кожна фракція має свою квоту і заповнює цю квоту. В нашій партії ми вже визначили, що Надія Савченко увійде від нашої фракції до складу делегації в Парламентську асамблею Ради Європи.